Коли я відкрив вікна, і це мене порило в шок, і це скоро літо закінчиться, це дуже на жаль, і це просто я не знаю. Я не знаю, як це розуміти, ну це просто я не знаю, це просто. Ну це просто якийсь треш, і це просто я не, я не знаю, я просто не знаю. Я не знаю, що в таких ситуаціях робити. Це просто жаль, це просто все жаль. Коли літо закінчиться, то ми кожен день гуляти не можемо буде. Ми не можемо будемо гуляти кожен день, якщо літо закінчиться, це дуже на жаль. Бо прийдеться ходить кожен день в школу, це прийдеться в школу. В школу кожен день. Ходити в школу потрібно буде кожен день. І ніяких развлечений. І ніяких развлечений не буде. Це дуже жаль. Це просто я не знаю, як розуміти. Це дуже печально, що літо закінчиться зовсім скоро. Це дуже. Це дуже на жаль, це дуже на жаль. Що літо скоро закінчиться, це дуже жаль. Це дуже жаль, що літо закінчиться, це дуже на жаль, це просто я не знаю. Я не знаю, як це понімати.